Дуже класний кейс я знайшла. Військовий до нас потрапив один раз за направленням лікарів. Подивіться, трофічна виразка. Зараз я ось так її покажу. Нейропатія, погано функціонують судини, видно прям гарно. І тут нам потрібно було проаналізувати, що ми можемо зробити всього-навсього за один раз, як ми можемо допомогти в даному випадку. Якщо ви бачите, що є така виразка, найголовніше, що потрібно пам'ятати, ставити спеціальні ранозагоювані перев'язки атравматичні і знімати навантаження з цієї зони. Для цього існують спеціальне взуття атравматичне, воно може ще називатися післяопераційне взуття, і таким чином буде спровоковано швидше ранозагоєння. Але якщо ви взуєте лише одне взуття, ну, звичайно ж, воно не загоїться. Яка подальша доля даного військового, я не знаю, але точно, якщо дотримуватися всіх наших рекомендацій, приходити вчасно на процедури, десь 1,5-2 місяці, і ми спровокуємо ранозагоєння.